І він готовий захищати країну.
У Зарічному райсуді Сум відбулося перше засідання по суті щодо скоєння смертельної аварії 28 березня. Тоді на пішохідному переході автомобіль «Renault Duster» на смерть збив літню жінку. Керував автівкою військовослужбовець Олександр Кукса. До мобілізації він був заступником директора Сумського агроліспу. Нині чоловік перебуває під вартою. На початку засідання йому надали слово. Свою вину обвинувачений визнав, суду пояснив.
28 числа я був в бойовому розпорядженні, виконував бойове завдання, поставлене мені командиром, що він може підтвердити як свідок, якщо ви його запросите, що змусило мені їхати по той вулиці зі швидкістю 59 км на годину, і трапилось лихо на дорозі ДТП. Я жодним чином себе не виправдовую, будь-яке покарання готов понести.
Також у вступному слові обвинувачений висловив прохання.
Я прошу прокурора, потерпілих, суддю відправити мене в пекло на війну, щоб я кров'ю зміг свою вину якось змити.
Мій підзахисний мав на увазі наступне. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає можливість, згідно статті 616, якщо з таким клопотанням в суд вийде прокурор, то звільнити його від тих зобов'язань, які на нього покладені запобіжним заходом, для того, щоб він пішов захищати країну. Двічі я подавала таке клопотання прокурору, щоб він вийшов з такою заявою до суду, і подавав мій підзахисний із СІЗО від себе. Нам було в цьому відмовлено.
У залі суду прокурор зачитав обвинувальний акт.
Пригоди та наслідками, що вона сталася. Правова кваліфікація даного кримінального правопорушення – це частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілої. В даному кримінальному провадженні обставини, які обтяжують покарання, не встановлені, ті, які пом'якшують покарання, є щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину. Цивільний позов був заявлений на суму 1 мільйон 127 тисяч 542 гривні потерпілою.
Після цього слово надали потерпілій Ірині Колесниченко. Вона є донькою загиблої під колесами автівки жінки.
Того страшного дня вона зайшла по обіді до мене, ну, 2 метри буквально ми живемо, зайшла по обіді до мене і сказала, що посадила там городину, зараз зварю борщ, і пішла. Пішла виносити то злочасне сміття.
Через це злочасний перехід, де її і вбили. Від імені всіх членів нашої родини, сусідів, друзів та багатьох інших людей нашого міста я дуже прошу, ваша честь, застосуйте до цього злочинця якомога сурове покарання.
Захисниця обвинуваченого Тетяна Іванова подала клопотання про повернення автівки, якою був скоєний наїзд на літню жінку і яка нині знаходиться на штрафмайданчику, військовій частині.
Ми не встановлювали дослідження речових доказів, тільки письмових. Тому я вважаю, що немає вже підстав зберігати цей автомобіль як речовий доказ. І, можливо, цей автомобіль повернути військовій частині в зв'язку з тим, що військова частина неодноразово зверталася для того, що їм крайні конче необхідні зараз транспортні засоби.
Враховуючи все ж таки повний порядок дослідження доказів, все ж таки я вважаю, що на даному етапі це неможливо буде зробити, зняти цей арешт або змінити місце зберігання зазначеного речового доказу, оскільки він буде мати пряме значення для розгляду справи повністю і по суті.
Після перебування у нарадчій кімнаті суд постановив.
Керуючись статтями 98, 100 КПК України, суд постановив задоволення клопотання адвоката відмовити, ухвала оскарженню не підлягає.
Наступне судове засідання призначили на 11 серпня. Тоді мають досліджувати письмові докази. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.